Вітаю всіх на моєму каналі. Друзі, переглядаючи інші відео про використання авто, да, і сам миючи автомобіль, зіткнувся ось з такою ситуацією. Дуже, дуже загрязняється задня частина дверей. Ось так це виглядає. Відбувається, а взимку навіть примерзає. Придбав на AliExpress ось такі під, під задні підкрилки допоміжні, гарної якості, упругі, цупкенькі. І зараз помию авто та буду встановлювати. Так. Придбав ось такий піногенератор ручний. Вона в мийці пінить не дуже. Ось так накладає, як бачимо. Дуже гарно накладає піну. Так, друзі, також замовив ось такі вітровики. Ось так виглядає. Ось такі вітровички. Так, також буду обезжирювати. І так, ось так все виглядає до поклейки вітровиків. З цієї сторони. Так, потім наклею вітровички і покажу, як це виглядає. Ось так пройшов перший вітровичок. Клеїться дуже гарно, є такі направляючі. Зверху, знизу.
Це я вже не на перший авто клеїв. До цього в мене було авто Honda M N V, теж електрична, вона ж Honda або Dongfeng, китайського виробництва, на які я теж ставив вітровики. Так далі. Клеїмо далі. Ось така краса виходить у нас. Ось такий вигляд це має. Зараз будемо наклеювати задні. Ось таке маркування. Сон плюс двадцять плюс. Приємно завжди знімати клейонку з нових речей. Ось так виглядає, друзі, авто з вітровичками поклеєними. Так, на передні вітровики ось такий. Сон плюс двадцять плюс Р Ф. Так, друзі, ось так стають підкрилочки. Штатні болтики я ще не зажав, ще тільки наживив. Є в комплекті саморізи, ось такі чорненькі, і скоба. Ось так, зараз буду встановлювати. Так, друзі, прикрутив одну сторону. Ось так це виглядає.
Так. Ось так встановив другу сторону. Другий подкрилок на праву сторону. Ось так виглядає. Дивіться. Ось так. Все стає у штатні кріплення. Проблем по встановці ніяких немає. Ось такий зазор у нас виходить. Так, друзі, демонструю ще раз, як все стало із колесом. Ось такий, ось такий зазор. Бачите, ось так все стало. Ось, ось так. З кліпсою. Все тримається. Ось так. З цієї сторони теж ось так. Теж ставив кліпсу. І все виглядає чудово. Друзі, ось, ось так облаштував я щиток для зарядки автомобіля. Встановив Wi-Fi реле, яке підтримує, вмикається через Wi-Fi і підключається до розумного будинку, вимірює напругу. Я підключив його, щоб тільки на автомат, який йде на зарядку. У мене дві зарядки підключено. Одна стаціонарна, вадовська, і одна від ChargeSpy. Зарядка Bluetooth зарядка така. При купівлі авто мені компанія його подарувала.
Ось так все виглядає в зібраному вигляді. Ось така. Ось так після дощів. Не занепане. І дивіться, як виглядають підкрилки. Це не такий так трішки, да. З водою сміття затікає, але, але берег переважно більш-менш стало чистіше. Ось такий результат після встановлення вилочки додаткових. Всім дякую за перегляд. До нових відео на каналі. І слава Україні!